Слава Україні! І так, сьогодні я вирішив таку підняти тему несумісності бджіл. Тобто, ми інколи от багато хто купляє маток і кажуть, неякісна матка, не працює. Ось ми маємо в даному вулику матку іошку, яка куплена 2 місяці тому. Проблема заключається в чому? Проблема заключається в тому, що матка хороша, матку прийняли, матка є в наявності, але вона гарно сіє, але весь засів бджоли виїдають в ноль. Оце така її проблема. Зараз я її покажу і покажу, що ми будемо далі з нею робити. Ось така сім'я, от стільки тут у нас залишилося бджоли, оце що є. І так, зараз ми знайдемо матку, я покажу матку. Корма в сім'ї тут є, і є в достатній кількості, щоб ніхто не казав, що нема кормів. От корма є, як ми бачимо. Бачимо. І так, шукаємо матку. Ось ми бачимо матку. Матка хороша, велика, якісна. Оце все от засів. От ми бачимо засів. От навіть дуже гарно видно засів. Но нема ні одної личинки. Це вже на протязі 2 місяців. Перший етап, коли я підсадив матку, я був їй дав один раз розплоду, другий раз розплоду. Тобто цей розплід, який їй дав був, а цього ні. Що ми зараз робимо? Я беру її матку в кліточку і забираю в сім'ї. От я беру матку, зараз паузу. І так, матка в кліточці, забираю з сім'ї всі рамки, лишаю їх без рамок на 2 сутки. Ось такий варіант. І будемо пробувати, що з того вийде. Тобто мені оператор, цей матка штучного осіменіння, мені оператор порадив залишити її на 2 сутки без рамок і після того дати рамки. Ця матка просто не є сумісною з даною бджолою. Ось такий варіант є. Чомусь вона їм не підходить. Тобто ось я кажу, от ми бачимо, бачите, як гарно червить. Тобто вона червить один в один. Але бджоли виїдають весь засів в ноль. Причина невідома. Ми не можемо пояснити, з чим це пов'язано, тому робимо такий експеримент. Звіт по експерименту буде через 10 днів. Ось так. Вся бджола стряшена. Матка. От у нас є матка в кліточці, підвішена, не даю їй ні корму, ні нічого. Ось так залишаю на 2 сутки без рамок. Після цього будемо бачити. Тобто ми маємо експеримент. Експеримент несумісності маток з бджолою. Чомусь вона ці бджолі не підходить. Тобто матка якісна, повинна бути матка Обльотана, матка червить, но бджоли викидають розплід в ноль. Ну, получиться, получиться, не получиться, не получиться. Це порада оператора штучного осіменіння. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.